живете? Yeah. А, у вас тут не дуже таке хороше сусідство, так? Yeah. З людьми? – Ну так, в принципі, вони не мешають нам, але ну, неприятно. Бардак. Бардак, антісанітарія, а все проще. Діти. Діти чи ваші? чи... Ах, а що діти? Yeah. Ну, слушайте. Скільки тут загалом дітей перебувало? Ще сьогодні ранку. Ну, человек. 7-8. А дорослих? дорослых? Ну, топ. Близько 30, так? Чи 20? Ну, тут, наверное, 12. Як, ну, це, зимували вони тут же ж вони і, взимку, і влітку, і як вони живуть, як виживають. Ну, пан Василь каже, що він е, допомагає людям, гроші заробляє, щоб десь там працюють чи ні. За що вони живуть? Полку в руки, Венницу, Вмерков, Базар, Люди бедные. Дают, они шикуют. А шикуют в смысле? Они. Курить они хотят, хотят. Курицу они хотят, хотят. Выпить они хотят, хотят. Но они не отказываются, ничего. Так что наши пенсионеры живут намного хуже, чем они. Я думаю. Дрова бесплатно лесу Вот так я живу, вот, буржуйки построили. А когда они чаще в зимку, в летку, в тут оселяются? Это зависимость, по-моему, от того, как они, в принципе, там в потоках соседнего села, Они купили там много домов. Купили. Одна семья пошли, Ну, там пару семей были бомжами, а ну жили, в принципе, у них. Ну там добираться далеко. Автобусом там по электричке. Им тут удобного. зручно, как раз получение такие для что и на рынку, ну, и на А чему? Все, чего... все коммунальные удобства бесплатно. Отопление бесплатно, вода бесплатно, канализация. То есть, ну, если я туалет это лес. Ну, вот и все. Для них это Тобто, Рай. коли тепліше, вони сюди переїжджають, оселяються тут і е, обрали це місто, тому що тут одразу є і. Е, а вони що, не платять за проїзд? На тут, допустимо, пускають без білетів, вультички теж Угу. Ви звертались, може, якось, щоб чи їх звідси попросили, щоб вони сюди не приїздили. Все одно я бачу одна криниця, і вони, напевно, нею користуються також. Це ж ваша криниця. Війна. Війна. Ну, Шуємо зробити? В поліцію ви, ви зверталися? Води, води, води не так, Без коментарів. А соціальні служби. Без коментарів. У вас не виникало такого бажання, вже 15 років вони тут живуть, продати своє помешкання, приїхати з фід за очі подалі від, від, звідси? Звісно, ні. Я тут родився, живу, я сподіваюся, я умру. І доводиться все терпіти, так? Ну я говорю, Ну, я ну Мені сильно не досаждають, якщо чесно. Вони не ворують, нічого то, что я сказал, антисанитария, вот это mm -hmm. все, а... вот это вечно дети. А двух детей нещодавно швидкою доставили до лікарні. Скажіть, хто викликав швидку? Бо там вони були в дуже поганому стані, підозри на пневмонію. Ну, вони до мене не обращались по цьому поводу. Рай сюди був. Я дзвонив кілька разів. Скоро приїжджав. Ну, я без пов'язку. Дітей забрали чи людей дорослих? по Свою одну. Тут диспайси забрали. Нет, тут негерка така. Барс! Имисейр, барс! туберкульоз, так? Такой ж хворий. Нет, нет, нет. You mm -hmm. wow.